А, дайте салат, салат всі не. Дай машину!
Я покажу.
Директор? О, нічого собі, Настя. Всім привіт! З вами Ivanko Gevalo, це мій влог. Сьогодні неділя, цьоця, привітайтеся з підписниками.
Повторюй.
Влог.
А?
Влог. На YouTube влог.
А що, пряма трансляція?
Обзор магазину.
Ти що, дурний?
Та де то буде? Ого, цяця, що вам тут повісило? І скільки таке коштує?
117 гривень.
Один Санта Клаус? Чи два?
Я всі три.
Всі три? Добре, дайте мені, будь ласка. Що я прийшов, я вже забув. Чекайте, ви мене збили з пантелику, цьотка.
Ти молоді тьолки знімай, ходиш по магазині, блядь.
Стару бабу знімає.
Стару бабу знімай.
Кілограм мандарин дайте. Алло.
Та Ваню, ти молодежь, блядь.
Алло. Я їду по Михайлика. І ще Василь зараз прийде, і Олег, і ми їдемо на піцу в Новояворівськ.
Та.
Ти де є?
Дома.
Слава Ісусу Христу.
Слава Богу навіки.
Б'йо, збирайся, виходи.
Де?
Їдемо на піцу Камба.
Де?
На піцу?
Де яку піцу?
На каву.
Ти де є?
На каву з піцу!
Ти де є?
Біля того, біля клубу чекаємо на тебе, і зараз ще Василь Гнап прийде.
Давай зараз перезвоню тобі.
Не передзвониш, а прийдеш. Коротше, подзвонили ми до Гнапа і до Олега, зараз вони прийдуть і ми їдемо. Ми де їдемо? До Яворова чи на Яворівськ, Михайлик?
До Янова.
До Янова?
До Львова.
Всім привіт, з вами Ivanko Gevalo. Зараз я їду в магазин, маю купити клей.
Їхав Іван до Мізізіні ті. Що ти будеш купляти тут?
Маю купити клей. Цьоця, я згадав, що я мав купити. Цьоця!
Що, Льова?
Мав купити ще клей.
Капець.
Будь ласка, дайте мені. Такий круглий.
Предлагаєш. Клей круглий, який тут круглий клей?
Та от такий клей такий, звичайний клей.
Що клеїти?
Там папір, наприклад.
Що буде чи папір?
Папір, наприклад. Є у вас такий? Коротше, приїхали ми вже в Новояворівськ, зараз йдемо в Чикаго. Чикаго, Україна, правда? Олег? Привітайся з підписниками. Василь, ти ще не вітався, привітайся. Михайлик? Худи? Чого ти не йдеш?
Чи ту мітли не поставили, щоб обмітати той сніг? <laughs> Олег. Що ми?
Бачите, не замітили, блядь, ти вдома.
Та щось подивимося, що там є? Що? Заходь. Тільки після вас. Ви ще курив? Чекай до куру. А, ну давай чекаємо. Коротше, приїхали зараз якусь піцечку візьмемо, ще щось, салатик. <laughs> Василь зараз салат, дайте салат, салат всі не влізе в тарілку. <laughs> Добре, йдемо, Василь. Прийшли ми в піцерію Чикаго, замовили салат ніжний, салат Цезар, салат грецький і салат ніжний. Василь наливає сік. Смачного вам.
Дякую.
Василь молодець, красава.
Я
Коротше, все, ми будемо їсти. Ми ще заказали 4 піци гавайських.
Яких?
Гавайські?
Гавайських.
Принесли нам вже піцу гавайську з ананасами, так, Михайлик? А їм ще не принесли, нам двом принесли. Все, зараз будемо їсти піцу. Ула! Смачного.
Дякую.
Давай їж, скажеш, чи смачна.
Мене видно? Ще руки постав.
Та йди нахуй.
Таку піцу Василь має.
Яка морда. З ананасом.
Видно її.
Що, їдемо?
Ти?
То моя машина.
Зрешта
Василь курить дзигарі. Чого, Олег, нічого не говориш? Олег?
Що не бачиш, буває. Йо.
Відкрий мені двері.
Ні. Пошов нахуй.
Комусь бити.
Ти там камеру мерзне, блядь, камери загріє. Видиш, що не сідає? Так? Дай.
Ой, майже до землі.
Нахуй, та не зайо. Диви, воно хуйло, він нарешті заріз, щоб влог знімати, блядь. Ото
Давайте, пхайте.
Давай, та їдь.
Ой, коврів захуярив. Дай буду знімав.
Дай твою покажу.
Пхай машину!
Ей, хлопче, та бля.
Дай покажу, як буксує. Дай покажу, як буксує.
Давай їдь нормально.
Іди нахуй. Давай та буксуй.
Всім привіт, добрий вечір. Приїхав я в Віжумлю. Бідна Віжумлі, бідна Віжумлі. Добрий вечір.
Не знімай підвал.
Ще? Де?
Підвал, закрий двері.
Ну, то мені все подобає. Двері закриваються. Ти тут що нині цілий день продавала?
Так, ходи.
Настя, передай привіт підписникам.
Куди я твій підвал закрити? Я не хочу йти сама.
Де ти йдеш?
Куди підвал закриємо?
А, підвал? Ти боїшся сама підвал закривати? Ти ще мене страшиш, якщо чесно. <laughs> Настя, як тебе справи?
Ужасно. Не можу блядь.
Ти чого не подзвонила? Я би тобі приїхав, поміг. Ого, я пам'ятаю, ти п'яний гуляв. Ти пам'ятаєш, Настя? Щось то мені більше сі здавало, коли я тут п'яний був. То я стояв біля того стовпа п'яний.
А знаєш, що були палатки?
А, ти так во підвал закриваєш, та? Настя.
Там той люд.
А чого ти снігу не відгорнула?
Ну що, дурна чи що?
Угу. Ну та? Ну що? Як тебе справи, Настя?
Тобі сказати?
Та.
Ужасно.
До кого дзвониш?
Ну, тато.
Ага. А, зимно! То барабольки хто могла без мене дверей закрити. Я зразу закрив, Настя. Що тут таке, га? Як то має назвати?
Я вже сказала, я промовчу.
Директор? О, нічого собі, Настя.
То я.
То ти, та? Може, ти б мені продала кальошки?
Ні.
Мені треба кальоші.
Він вже бачить, що це.
Ого, ти теж собі музику таку включила? По чому кальоші? Ю, чекай, бо щось падає. Шкарпетки є Адідас мої.
Ні.
Що того свіжого вам привезли, Настя?
Нічого.
Може, я би щось і купив? Дай мені фляжку. Настя.
Алло, пані продавець.
Я не продавець.
А хто?
Я донька власниці. Так понятно.
Ну, то,
Відключи мені там світло.
на яку кнопку?
Та що з краю вікна. Там внизу.
А. Так? Чи ти виключити? Ой. То на дворі сюди? Ходи.
Чекай, я нічого не забула.
Певно, що забула телефон. А, ти маєш телефон. Ще хтось прийшов.
Ну, так.
Приїхали ми вже. Де ми приїхали, Настя?
На Вербицького.
На Вербицького приїхали вулицю. Настя вже йде додому. Та й таке.
Я не хочу йти додому.
А чо?
Тому зараз вчитися треба.
Що будеш вчитися, так?
Ні, я зараз йду в душ. Ой, давай я тебе знімлю.
Наш.
Давай. Розкажи щось своїм підписникам.